Всім привіт! Зимовий спінінг продовжується. Я на малій річці Убідь. Сьогодні морозчик. Стабільно буде весь день мінус, мінус 2. Але ловити на спінінг можна. А кого я сьогодні буду ловити? Буду ловити все, що буде клювати. Знайду окуня, буду ловити окуня. Не знайду окуня, значить, спробую піймати щучку. Ну, розпочинаю з окуневих місць. І, до речі, в річці за ці дні піднялася вода. А це означає, що сила течії збільшилася і риба може трошки змінити свої місця перебування. Може. Але це все я зараз перевірю. Джиг-ріг 3 грами джигується. Я думав, 3 грами не буде вистачати, але вистачає. Сьогодні в мене лайтовий комплект 2.12 Inquisitor, 762 модель. Шнур 0,4 по Японії для окуневої ловлі. Але й невелику щуку до кілограма можна спокійно тягати. Так. Де ж ти, окунь, є? Не хоче на першому закиді клюнути. Не хоче. Вибрався на риболовлю не рано. Аж в 11 годині, ну, щоб трошки ж потеплішало, бо зранку морозчик був більший. Річка не замерзає, тому що морози до мінус 5 їй не страшні. Так, це не клювання було, ні. Зовсім не страшні. Якщо буде вже там мінус 8, мінус 10, тоді є шанси, що річка стане. А озера вже стоять, на озерах уже лід є. Ось так. Але тонкий. Як у нас кажуть, для вереб'ячої ваги. Води піднялося сантиметрів, ну, може, 15. Звідки вода? Ну, з верхів'я прийшла. Там було більше води. От сюди вона скотилася за кілька днів. І навіть ті морози, які були, вони не стримують воду, вона навіть мороз прибуває. І ще сніг на березі трошки підтавав. От воно все це і дало. Зараз змонтую оснащення на щуку. Приманка невеликого розміру. Віброхвост 2,9 довжина, 2,9 дюйма. Колір вибрав щось таке, щоб видніше було в воді. Не дуже яскраве, бо яскраве не завжди потрібне. Щука пасивна і не кидається на яскраві приманки. Ну, це так було завжди, як буде сьогодні, не знаю. Гачок офсетний буде.
Грузильця, ну, як завжди, там від обставин 5, 7, 6 грам, коли як. Ну, це той варіант, коли саме щуку хочеш піймати. А якщо вода піднялася, то чи буде воно сьогодні взагалі щось? Це ж незрозуміло. Тут у мене грузки. Коробка ще новенька, то не дуже відкривається. Можна звичайний джигріг, можна ось 7 грамів, отакий грузок яскравий. 7 грамів, хай буде 7. Флюрик 0,5, зв'яжу повідець із 0,5 флюра. Ой, це 0,2 витягнув, 0,5 зараз дістану. <laughs> Це ж в мене для окуня 0,2, а на щуку 0,5 я в'яжу. Як ловити щуку і окуня, щоб не тягати з собою два спінінга, або ж не замінювати повідки. Ну от, ловлю я окуня, повідець 0,2. Сюди поставив щучу приманку, вона клюне і зріже. Зрозуміло. Постійно змінювати повідки — це дуже важко і ліньки, ще й на морозі. Тому я придумав ось такий спосіб. До щучого повідка, де застібка. І, до речі, застібка не сама маленька, тому що, знову ж таки, на морозі відкривати маленькі застібки мені незручно. Я причепляю приманку із своїм окремим повідком. Десь такі сантиметрів 18-16. От. Потім, коли мені треба знову перейти на окуня, я застібкою відкриваю, знімаю цей повідець з приманкою щучою і чіпляю окуневу. І так буду ловити. Зручно, зручно. Щука як захоче, клюне. Ну і у мене один спінінг, я зможу спокійно обловлювати місця на окуня. Потім захотів, ставлю щучу приманку, кидаю на щуку. Ніколи так не користувався, не пробував, а це до мене сьогодні так дійшло. Придумав. Лінь рушій прогреса. О! Або ж треба тягати з собою дві палки. Одна конкретно щучий, там шнур, щучий флюр.
Як робити, щоб кільця не замерзали? От зараз вони мене замерзли. Я так постійно роблю і постійно вам показував, хто там дивиться нещодавно, хто давно. От кільця обмерзли. Просто беру і в воду. Там секунд на 5, на 10, скільки завгодно тримати, скільки є терпіння. Потримав, вони розмерзаються в воді. Водичку струсив і ловиш. Бо кільця я не обробляю нічим. І взагалі, якщо дуже вже хочеться, можна щось спробувати. Але мені нормально і так. Через 2-3 закида вони знову обмерзають і так само в воду. Якщо у вас нормальний тонкий шнур, то кільця обмерзають менше, тому що товсті шнури тягнуть за собою більше води. І якщо ще шнури зношені, такі ворсисті, то взагалі не годиться. От дивлюся зараз на річку. Течія сильна, ну відносно сильна, чим було раніше. Окуня точно кудись уже здуло, як я кажу. Ну, спробую. Перевіряю третє окуневе місце. І щось мені здається, і тут окуня не буде. Так як крутить воду. Ну, окуня здуло водою. Куди він пішов, то його знає. Так, дивіться. От я й розловився. І окунь достатньо нормальний для цих місць. <laughs> От в цій точці, скільки я в цьому сезоні пробував ловити окунів, його тут не було, жодного не було, навіть клювання якогось дрібного. Думаю, зайду перевірю, може. І віддай. Віддай приманку. А він є. А чому є? Вода піднялася, а тут тиховоддя. Тут майже стояча вода. От він сюди прийшов. Пливи. Окунець. На другому закиді. Якщо є риба, вона клює, не треба довго вимучувати. Якісь приманки підбирати. Підійшов, бац і піймав. І вага, причому, ну, 4 грами я не змінював, хоча тут реально 2 грами треба. Але ж у мене спінінг з тестом 2,12, і тому я не знаю, як він це поведе на 2 грамах. Ну, тут поведе нормально, бо глибина до метра і майже немає течії.
Оце він. Ха-ха-ха. Влупив. А який? Окунідзе. А? Такого можна і взяти. Це кабан. Це окунь. Риба змінює свої стоянки. Ну і це, звичайно ж, правильно. Окунь не любить стояти взимку на швидкій течії. Риба шукає укриття, де їй нормально перезимувати, перестояти. Але полювати вона може виходити на міляки. Кожен раз, коли я вибираюсь на таку зимову риболовлю зі спінінгом, от і думаю, чи зможу я щось піймати, чи не зможу. Ну, сьогодні вже вдалося піймати, і це вже якби успіх. І ще в мене будуть окуневі місця, ще щучі місця я проб'ю. Ну як, все воно все в одному. Ямка з тиховоддям, там і щука, і окунь. О, ось він і окунь. Ось він і окунь. От клаци є. Ну таке місце зовсім неприглядне, непримітне. Але я знаю, що там може він бути. І він там є. Справа від мене, ну, видно, як течія пре. Дуже швидка течія стала. Лови, окунець. На першому закиді знову ж таки клюнув. Спробую ще. Ну от виходить піймати рибу. Складніше вже, ну, умови стають складнішими. А риба, якщо вона є, вона клює. Головне її знайти. От зараз в цей період знайти її вже важко, навіть якщо дуже добре знаєш річку. О, був, повисав. Біля самої трави. Чому? Тому що в траві течія слабкіша. І він то там никається в траві. Пройду трохи сюди. Ух ти, тут грузьке таке, що можна бовтнути. І знову починається оце ось. Сливи в маринаді.
Я вже їх в минулому році показував. І ще й раніше, і ще й років 3 тому було це все діло. Отакі от сливки. І на другому каналі є в мене і рецепт, як їх готувати. Але ж готується по сезону, коли сезон слив. І нічого кращого до чаю немає. Нічого кращого для мене немає до чаю, ніж ці сливи. Ніякі там пряники, шоколади, <laughs> все таке інше. Ну, сало я сьогодні не брав. І так, сумка важка тягати сало. Просто чай. І треба якось, не знаю, чи термос менший якийсь собі придумати, бо літра 200, коли так пів термосу додому тягнеш, а коли не вистачає. Зараз швиденько відірву приманку, а потім буду вже щуку ловити. Ну як швиденько, може пощастить і окуня піймаю в корчах. Окунева точка. Знову перейшов на інше місце. Окуні тут стоять, це я точно знаю, тому що тут майже немає течії. Де їм ще стояти, коли вода піднімається? Але тут стільки корчів на дні, що скільки я не намагався нормально проводити, різні проводки, паузи, різну вагу грузків, завжди за... А ось він і окунець. Ви бачили, яка була пауза? Скільки я стояв на одному місці, не рухав приманку. І окунь. Пливи. Тут вони стоять. Та наче ж риба. Он що виділує. Ну це нормальний, це берибельний окунь. Нормальок. Хоча взагалі-то норми по окуню немає, по розміру. Не встановлено, можна брати будь-яких, хто яких хоче. Ось він. Корчака. Та ти дивися, це вже все, це мертвий номер. Треба відриватися. Інколи рятує від стріл.
Ну, не сьогодні. Опа! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Коротше, раз відчепився, другий раз знову зачепився. За інший корч, іди сюди. Все, відірвав усе. Здається, так, відірвав. Шнур, напевно, перетерся по корчу. Ай-яй-яй-яй, так ліньки в'язатися. А треба. Навіть не шнур, а флюр. Таке відчуття, наче його щось різануло. Ну реально, флюр різаний. Перейшов на іншу точку. Тут зараз спочатку щучку проб'ю джигом, а потім окунів вже буду довбти. Тут вони бувають. Тиховоддя таке, що десь має бути окунець. Один окунь був, да відпав. Ну невеличкий, але ж все ж клювання було. Продовжу. Ну, на щуку покидав, зрозуміло, що нічого, щука зараз дуже пасивна, клює виходами. Натрапиш на вихід, клюне вона і на окуневу приманку. Окунь, якщо є, то потрошку клює, але важко змусити, щоб клювали вони всюди. Вибірково там, десь там якийсь один клюне, там два. А ось і окуняра. Придавив. Подивіться, який окуняра. Як він придавив. Стоїть тут окунь, ну дуже пасивний. Оце третє клювання. Як під бороду майже, можна сказати. Але є тут він, є, просто дуже вже такий в'ялий. Ну, може, я його якось розшевелю. Такий нормальний окунь. З точки цієї. Ще один кабанчик. На довгій паузі. <laughs> Вимучую потрошку окунчики, вимучую. Причому гарні такі окунчики.
Оце розійшлися окунярчики. Ой, які. Уху-ху. Червонопірий. Буду в'язати відвідний повідець. Напевно, сьогодні ловля щуки відміняється. Знайшов зграю більш-менш нормальних окунів. 4 витягнув і 3 зірвалося. І ще скільки клювань було. Клювань, ну, там штук 5-6 холостих просто ударів було. І це все на джиг-ріг. Зараз спробую зв'язати відвідний повідець і побачимо, чи будуть вони клювати, чи може я всіх розпугав. Трошки підзамерз уже. Мороз після обіду такий вже холодніший. Ну, як є. Але все-таки сьогодні мені вдалося трошки рибу половити і ще, я думаю, щось піймаю. Думаю, а там буде видно. Після джигріга вдалося на відвідний піймати ще 5 окунів. Це вже коли наче кльову немає, риби там немає. Кидаю відвідний 5 окунів. А це зараз що? Щука відкусила приманку, тому ще трошки половлю, зараз прив'яжу. Так, де мене? Це який номер? Перший, четвертий. Десь шостий номер гачки, де вони є? Шостий номер. Ось вони, шостий номер. Зараз прив'яжу гачок, поставлю приманку і ще трошки покидаю, але реально вже замерз.
Ну, трошки. Щука показала себе, що вона тут є, але ж клює вона тільки на такі якісь окуневі приманки. Якщо пропонувати якийсь джиг, те, що я їй давав до цього, вона не хоче, а хоче щось дрібне. Такого типу ось. Такий твістерочок. Ну, отак буває. Причому ця точка вперше в цьому сезоні видала рибу. До цього я тут пробував ловити окунів і нічого не ловив. Отак буває, як я й казав, риба рухається, сьогодні її тут немає, завтра може з'явитися. От. Вода піднімається, хоч і морози, і причому понесло ж різну траву, сміття. От. Риба шукає чистішу воду. На течії стояти не хоче. А на відвідний прикольно ловити, особливо коли риба не повисає, а вона не повисає. А такі удари лупить, активно лупить. Коли хоче клювати. Ну вже закінчилося клювання, не знаю. Хто щука зрізала, може розігнала окунів щука. Вже нема клювання. Ось іще який. Ого який. Ого який. Дебелий луцман. Ха-ха-ха. Наче вже й кльов закінчився. Тут хоп, ще піймав окуня. Я ще думав, сьогодні може перевірити інші місця, а це вже так дивлюся, часу немає. Тут я затримався. Та більше години колочу. Вони ж клюють, то чого ходить. А хотілося би походити, тому що замерз. Морозчик більшає. Таке. Прихвачує мене вже. Без руху починаєш мерзнути. Клює, клює, клює. Ось він, ось він, ось він. Ось він. Іч, відпав. Ха-ха-ха.
Відірвав я вже другий відвідний повідець, і сили немає, і бажання немає його в'язати, тому що вже руки не в'яжуть нічого. Тому я на джигріг кидаю. На джигріг двох валив окунів. Розклювалися знову на джигріг. Ось він! Ось він! Ай, відпав, невеличкий був. Якось такими періодами то не клює, то заклює. Ну так. І окунь буває такий клює гарного розміру. Чи вони просто от підходять сюди. З трави випливають, коли я от шобуршу там по дну приманкою. Вони сюди стягуються, стягуються в одне місце і починають клювати. Бо ж чиста вода є, а багато ж риби може і в самій траві стояти. А це отакий мій улов, які окуні, які є кабанчики. Отакі о, ну це найбільший. А так, скільки тут? 5, 8, 9, 10, 1, 12, 12, 18 начебто. 18 штук окунів. <coughs> Я подумати не міг, що в цьому місці може бути такий окунь. І риболовля починалася дуже погано. Одне, друге, третє місце. А я риби немає, риби просто немає. Я думаю, хоча б десь щось піймати. І потім знайшов. От, виходить, два окуня там я забрав. Чи два, три. Ну, десь 15 штук з одного місця витягнув. О, отакі окуні. Гарні окуні. Супер, зимовий спінінг. Дякую, що дивилися. Я замерз уже просто капець. Ну нічого, риболовля супер. Підтримуйте контент підпискою, лайком, коментарем. До зустрічі.